Всім привіт! Ви на каналі Тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, і сьогодні ми на першій частині з ISTQB – основи тестування. Тема основи тестування буде розбита на дві теми через те, що четверта частинка першої, тобто про цикл тестування в житті програмного забезпечення, вона супер довга. І мені просто було би дуже тяжко записувати двохгодинне відео, тому я розбила його на два. Значить, спочатку ми розберемо перших три і п'яту частиночки цієї теми, а потім четверту окремо в окремому відео. Поїхали! Перша тема першої частини ISTQB – що таке тестування? Тут все просто. Коли ми говоримо про те, що таке тестування, в нас зазвичай є кілька визначень. Це може бути пов'язано з виконанням вимог, це може бути про пошук дефектів. У людей є різні думки про те, що таке тестування, але люди думають про те, що воно просто обмежене виконанням певних тест-кейсів, які ми пишемо. Тобто підготувати їх, написати, виконати, записати результат і все, тестування закінчилось. А ось і ні, ми маємо набагато більше обов'язків. Тестування починається ще на ранній стадії розробки програмного забезпечення. Там ми використовуємо статичне тестування, нагадую, це перевірка документації. Ми збираємо документи чи будь-яку іншу інформацію про наш софт, чим більше, тим краще, і вже тоді починаємо працювати. Ми дивимося на вимоги, перевіряємо документацію, намагаємося знайти в ній баги на ранній стадії розробки, для того, щоб уникнути в майбутньому дефектів в коді. Так що тестування не обмежується виконанням тест-кейсів. У нас ще багато різної роботи, і ми пройдемося по ній в цьому плейлісті відеоуроків. Основні цілі тестування включають виявлення дефектів, впевненість в якості, надання інформації про продукт і запобігання утворення дефектів. Загалом це означає, що тестування – це пошук дефектів, чим більше, тим краще, перед тим, як віддати проект на реліз. Тому треба випустити якісний продукт кінцевому користувачу або клієнту. Коли ми пишемо та виконуємо тест-кейси, ми намагаємося переконатися, що знайшли максимальну кількість багів. Ми ламаємо програму для того, щоб відловити і зарепортити всі баги, щоб наприкінці зателефонувати клієнту і сказати: «Здоров, твій продукт готовий». Наступний пункт – це переконуватися в якості продукта. Бути тестувальником означає взаємодіяти з купою можливих сценаріїв, купою типових кейсів і шукати там баги, адже ти перша людина, яка має перевіряти якість продукту. Поки команда тестувальників не підтвердить, що ми можемо випустити програму до релізу, ніхто не буде вважати її готовою. Тож ми завжди шукаємо додатковий час, щоб ще потестувати, адже якщо команда тестувальників каже, що вони не протестували якихось важливих речей, то, звичайно, ніхто не ризикуватиме і не випускатиме продукт у маркет. Адже якщо продукт після релізу має багато багів, то будуть величезні наслідки. Компанія може втратити гроші, баги можуть коштувати людських життів, бізнес може провалитися через баги.
Наступний пункт – давати інформацію своєму менеджменту, чи клієнту, чи стейкхолдерам, для того, щоб вони приймали рішення щодо релізу. Команда тестувальників має говорити про те, як відбувається прогрес, скільки тестування виконано, які баги знайдено, скільки ще потрібно зробити. Тобто ми постійно надаємо інформацію начальству про наші рішення та стейкхолдерам про якість системи. Наступний пункт – запобігаємо дефектам. Як? За допомогою передачі інформації, застосовуючи тестування на ранніх стадіях, адже тестування на ранніх стадіях допомагає мінімізувати кількість дефектів в майбутньому. Також ми оцінюємо робочий продукт. Це коли ми проводимо статичне тестування і намагаємося дуже рано знайти максимум дефектів, перш ніж вони перейдуть у код. Тут робочий продукт – це будь-які документи, створені під час тестування. В ISTQB є свої певні терміни, такі як робочі продукти, такі як тестовий базис і так далі. Тому бажано такі терміни один раз записати, і коли ви чуєте фразу «робочий продукт», вже будете знати, про що йде мова. Також наш обов'язок – це перевірити, що всі вимоги дотримано. Звичайно, це основна мета тестування. Протягом всього тестування ми завжди маємо переконуватися, що програма відповідає вимогам. Адже наприкінці клієнти чекатимуть, що девелопери написали софт, що повністю виконує всі вимоги. Також ми завжди намагаємося зменшити ризик. Ми визначаємо ризики, намагаємось максимально покрити їх тест-кейсами та спробувати зіткнутися з ними, пом'якшити їх, перш ніж вони потраплять на ринок. Про ризики ми більше поговоримо, коли дійдемо до п'ятої частини ISTQB. І останній пункт ще однією метою тестування є перевірити, що програма відповідає юридичним, договірним та нормативним нормам та стандартам. Зазвичай ці вимоги мешкають в документі бізнес-вимог або інших вимог, що перевірятиметься тестуванням прийомки, acceptance тестуванням. Це можуть бути контракти, юридичні зобов'язання або нормативні стандарти, і за ними обов'язково слід стежити. Так само це можуть бути загально прийняті норми, наприклад, стандарти зручності використання W3, протоколи веб-додатків і так далі. Отже, тестування – це не тільки функціональні вимоги, а ще багато речей, про які потрібно дбати. Тестування має справу з купою різних речей, а не просто з виконанням тест-кейсів. Тепер хочу показати вам класифікацію типів тестування. Є багато міфів про типи тестування. Хтось каже, що є два типи тестування – чорний та білий ящик. Інші вважають, що типи тестування – це мануальне та автоматизоване. Але насправді по ISTQB до типів тестування належить статичне та динамічне тестування. Статичне тестування працює з усіма документами, пов'язаними з програмним забезпеченням та створеними в циклі розробки ПЗ. Та їх потрібно тестувати без виконання програми. Тобто статичне тестування – це перевірка всіх документів, які можна надрукувати без використання комп'ютера.
Динамічне тестування – це запуск програми. Тобто всі вимоги, блок-схеми, алгоритми – це об'єкти статичного тестування, адже їх не можна запустити. Але тестувальники дуже цінні люди на проєкті. Вони можуть перевірити всі ці документи, що не запускаються, на помилки, і запобігти появі багів у майбутній роботі. Це заощаджує багато часу, грошей та відкатів протягом усього життєвого циклу. Коли статичне тестування закінчено, ці документи будуть використані для написання тест-кейсів, для рівнів тестування і виконання цих тест-кейсів, тобто динамічного тестування. Під час динамічного тестування ми запускаємо програму. Процес виконання статичного тестування ми іноді називаємо рев'ю або перевірка, або статичним аналізом, або рецензією. А динамічне тестування ми називаємо по ISTQB-шному рівнями тестування. Є чотири різних типи статичних перевірок: неформальна перевірка, покроковий розбір, технічне рецензування та інспекція. А з іншого боку є 5, взагалі-то 4 рівні тестування: модульне, інтеграційне, системне, приймальне і нефункціональне тестування, що не є рівнем, але в ISTQB написано так. Детальніше про типи та класифікації ми поговоримо в частинах 2 та 3. Ще одна тема, яку ми сьогодні маємо покрити, це тестування та налагодження, або дебагінг. Багато людей думають, що налагодження та тестування – це одне й те саме, але ні. Тестування – це активність, яка допомагає знайти баг, виконуючи певний тест. Але тестування не виправляє дефектів. Виправленням дефектів займається якраз налагодження або дебагінг, яке роблять програмісти. Налагодження виконується тільки тоді, коли дефект вже зарепортаний тестувальниками. Програміст бачить, що дефект зарепортаний, шукає деталі та аналізує дефект і шукає причину його виникнення та видаляє причину виникнення дефекту. Загалом налагодження має справу з трьома основними активностями: аналіз дефекту, пошук причини виникнення дефекту і виправлення дефекту, тобто усунення його причини. Налагодження робить програміст. Так що між тестуванням та налагодженням є велика різниця. Тестування – це пошук дефектів, а налагодження – це аналіз, пошук причини і виправлення дефекту. Окей, тепер переходимо до наступної теми, чому тестування важливе та необхідне. Зазвичай ми говоримо, що тестування – це один із способів перевірити якість програми та знайти максимум дефектів, щоб їх швидко виправили. Тестування дуже корисне і в процесах, і в життєвому циклі розробки ПЗ, адже ми переконуємося в якості програми. Протягом усієї історії комп'ютеризації досить часто постачання програмного забезпечення та систем в експлуатацію через наявність дефектів приводило до збоїв або не відповідало потребам зацікавлених користувачів. Однак використання відповідних методів тестування може знизити частоту таких проблемних поставок, особливо якщо ці методи застосовуються з відповідним рівнем досвіду тестувальників на відповідних рівнях тестування та відповідних етапах життєвого циклу розробки програмного забезпечення. Наприклад, наявність тестувальників, які беруть участь у перевірці вимог чи уточненні user stories, може виявити дефекти в цих робочих продуктах, тобто в цих документах. Наявність тісної співпраці тестувальників із проєктувальниками системи під час проєктування може підвищити розуміння архітектури системи та способів тестування кожною стороною. Наявність тісної взаємодії тестувальників з програмістами під час розробки коду може покращити розуміння коду та способів його тестування кожною стороною. Таке глибоке розуміння знижує ризик виникнення дефектів у коді та на тестах. Наявність тестувальників для валідації та верифікації програмного забезпечення до релізу може знайти збої, які могли бути пропущені, та підтримати процес усунення дефектів, що спричинили відмови, тобто налагодження. У силабус 2018 року додали новий пункт – забезпечення якості та тестування. Ви знаєте цю тему з різниці між QC та QA, тому що QA – це забезпечення якості, а QC – це тестування. У забезпечення якості та тестування є зв'язок. Коли ми говоримо про контроль якості та забезпечення якості, то перше, що спадає на думку, це те, що у них є спільне слово – якість. Якість досягається, коли ми шукаємо якнайбільше помилок, при цьому зменшуючи ризик у процесах або продуктах. І переконуємося, що проект працює і запускається успішно і без падінь. Багато хто не розуміє різницю між QC та QA. QA – це команда або група в компанії, яка займається процесами, вимірами або кроками, які призводять до потрібної якості. QA визначає заходи, визначає процес, який ми повинні слідувати, щоб досягти певної якості продукту. А з іншого боку, QC містить різні тестові активності, наприклад, виконання тестів, підготовка до тестування, оформлення баг-репортів. Все, що ви створюєте в процесі тестування, називається Quality Control. Тобто загалом QA визначає процеси, як досягти якості, а активності, що виконуються в цих процесах, це Quality Control. Помилки, дефекти та відмови – це ще три терміни, які потрібно розуміти після вивчення цього розділу. Помилка – це дія людини, яка викликає невірний результат. Також є визначення дефект або баг. Баг – це неформальна назва дефекту, але вони означають те саме. Дефект – це відмінність очікуваного та актуального результатів. Наприклад, коли ви виконуєте тест-кейс і він падає, то ви бачите, що актуальний фактичний результат не збігається з тим, що ви очікуєте, і ми це називаємо дефектом. Відмова – це ще одна річ, яку ви повинні розуміти. Це коли тестувальники виконують певні дії, які спеціально призводять до падіння та відмови роботи програми. Тестувальники повинні намагатися відтворити якнайбільше відмов, щоб визначити недоліки та баги. Також ви повинні розуміти причини дефектів у програмному забезпеченні, тобто які є причини виникнення дефектів. Нижче наведено список причин, через які можуть з'являтися дефекти. Серед них нестача часу, через яку ми починаємо дуже поспішати і ігнорувати багато речей, і тому припускаємося помилок. Людський фактор. Люди можуть припускатися помилок, адже ми не машини і щось може піти не так. Недосвідчені та недостатньо кваліфіковані учасники проєкту чи стейкхолдери. Дуже важливо, щоб для роботи було підібрано необхідну людину, а якщо у людини недостатньо досвіду, то можуть бути проблеми з перевіркою вимог, проєктування, написанням коду та очікування можуть не збігатися з реальністю. Непорозуміння між учасниками проєкту, включаючи непорозуміння вимог та проєктування.
Завжди потрібно переконатися, що людина розуміє інформацію, яку їй хотіли донести. Складність коду, проєктування, архітектуру чи інших речей, з якими ви працюєте щодня. Чим складніше, тим більше шансів зробити щось неправильно. Нерозуміння внутрішньосистемних та міжсистемних інтерфейсів, особливо коли таких внутрішньосистемних та міжсистемних взаємодій багато. Внутрішньосистемні інтерфейси – це інтеграційне тестування, коли в нас є кілька модулів і ми перевіряємо, що модулі взаємодіють між собою, наприклад, перший з першим, перший з другим, перший з третім і так далі. Міжсистемні інтерфейси – це коли кілька програм інтегровані або інтеграція між програмою та залізом, тобто комп'ютером, а також нові та незнайомі технології. Рухаємося далі, і тепер ми розберемо ще одну тему, яка має назву «7 принципів тестування». В нас вже був урок про 7 принципів тестування, але тут ми їх повторимо. І так, 7 принципів звучать так. Тестування демонструє наявність дефектів, а не їх відсутність. Вичерпне тестування недосяжне. Раннє тестування зберігає час та гроші. Кластеризація дефектів, парадокс пестициду, тестування залежить від контексту та відсутність помилок оманливо. Ми будемо розбирати кожен з цих принципів докладніше, тому просто продовжуйте дивитися відео до кінця, і це допоможе вам зрозуміти всі 7 принципів. Почнемо з першого. Він звучить так. Тестування демонструє наявність дефектів, а не їх відсутність. На цій темі ми вже повинні знати, що тестування – це спосіб, за допомогою якого ми знаходимо дефекти. Незалежно від того, скільки ми протестували на даний момент і яку кількість серйозних дефектів ми не отримали і не виправили, ми не можемо стверджувати, що дефектів більше немає. Адже, продовжуючи тестування, ми можемо знайти ще більше багів. Потім ми знову тестуватимемо і заводитимемо баг-репорти, але в жодний момент життя проєкту ми не можемо гарантувати, що багів немає. Наступний принцип свідчить: вичерпне тестування неможливе. Спочатку давайте зрозуміємо, що таке вичерпне тестування. Вичерпне тестування означає, що ми тестуємо з усіма комбінаціями та перестановками вхідних даних. Це може тривати нескінченно. Їх недоцільно виконувати все одразу. Різні тестувальники можуть створити багато різних тест-кейсів. І якщо після цього їх запитати, то вони скажуть, що все ще можуть створити багато тестів. Але проблема в тому, що в нас завжди недостатньо часу, щоб випустити проект. Тому ми працюємо з часовими рамками та дедлайнами. Тому зазвичай вичерпне тестування проводити недоцільно з огляду на часові рамки проєкту. З цього випливає, що вичерпне тестування неможливе. Наступний принцип – раннє тестування економить час та гроші. Добре, коли тестувальники беруть участь у розробці програмного забезпечення на ранніх етапах, а не чекають, поки код буде розроблено та випущено для тестування.
Якщо ви запросите тестувальників прямо в ранній етап, коли збираються вимоги або готується дизайн, то вони зможуть зробити свій внесок у підготовку робочих документів. Це допоможе зацікавленим сторонам зрозуміти недоліки в документації, на яку зазвичай посилаються як на тестову основу test basis для підготовки тест-кейсів та динамічного тестування. Якщо дефекти можуть бути виявлені на ранній стадії, це завжди обійдеться дешевше, ніж їх виправлення на пізніших етапах моделі життєвого циклу. Тому необхідно, щоб тестувальник був доступний, як тільки доступні чернетки, адже він може переглядати чернетки документів і виявляти потенційні дефекти, і запобігати впровадженню дефектів в дизайн та код. І, звичайно, це дуже важливо з погляду успіху проєкту. Наступний принцип – накопичення або кластеризація дефектів. Зазвичай це означає, що дефекти не завжди рівномірно розподілені між модулями. Іноді дефекти можуть бути зібрані в одному конкретному модулі. Наприклад, ми тестуємо 10 різних модулів, і від 1 до 9 ми можемо не знайти дефектів, але знайдемо 50 дефектів в 10 модулі. Таке буває, якщо інші 9 модулів були настільки пріоритетними або настільки важливими, що ми вжили додаткових заходів для їх тестування, а 10-й був простим модулем, девелопери розслабились і зробили там 100 помилок. Тому тестувальники повинні тестувати кожен модуль незалежно від їх попередніх результатів. Якщо ви виявите певні дефекти в модулі, спробуйте додати більше тестів, щоб з'ясувати, скільки там дефектів. Наступний принцип – стережіться феномену пестицидів. Це означає, що запуск одного і того самого набору тестів знову і знову буде просто марнуванням часу. Наприклад, ми підготували певні тест-кейси і виконали їх у додатку, але не виявили жодних дефектів. Ми здивовані і запитуємо дозвіл свого менеджера на перезапуск цих тестів. Будучи хорошим тестувальником, ми думаємо, що в цьому модулі є дефекти і потрібно запустити ці самі тести, щоб знайти їх. Ми повторно їх виконуємо, але однаково всі тест-кейси проходять. Не обов'язково, що модуль не має дефектів. Просто можливо, що наші тест-кейси більше недостатньо хороші, щоб знайти дефект. Тому замість повторення одних і тих самих тестів знову і знову, ми маємо редагувати їх або написати нові тест-кейси, які допоможуть нам знайти різні баги. Також можливо, що те, що ми написали, застаріло, або вже недостатньо добре, щоб знайти баг. Тому немає сенсу повторно запускати ті самі тест-кейси знову. Завжди потрібно шукати можливість редагувати або оновлювати наші тест-кейси час від часу в міру зміни вимог або появи оновлень. Наступний принцип тестування залежить від контексту. Цей принцип тестування каже, що дві різні програми або проєкти не тестуються з однаковим підходом. Наприклад, ми не тестуємо онлайн-кошик для покупок так само, як критично важливу для безпеки систему. І навпаки, коли ми тестуємо критично важливу для безпеки систему, ми не докладаємо стільки зусиль або стільки безпеки, коли справа доходить до онлайн-додатку і кошика покупок. Оскільки кожен окремий проєкт має інший підхід, потрібна різна кількість тест-кейсів, різні рівні взаємодії та різні типи тестування. Необхідні зусилля пропорційні кожному типу проєкту, тому ми зазвичай говоримо, що проєктний підхід має бути унікальним для різних продуктів та проєктів.
Зазвичай ми називаємо цей термін тестовою стратегією. Стратегія тестування – це те, що ми можемо назвати підходами. Ми маємо 7 стандартних підходів, про які поговоримо в п'ятому розділі. Тому стежте за оновленнями на каналі, щоб перейти до п'ятого розділу і дізнатися про це більше. Останній принцип – це оманлива відсутність помилок. Ви можете запустити набір тест-кейсів, знайти ряд дефектів та виправити їх, але пошук та виправлення дефектів можуть бути марними, якщо в кінці продукт не потрібний для замовника або кінцевого користувача. Незалежно від того, скільки дефектів ми виявимо, наскільки ефективно ми проведемо тестування та виправимо ці дефекти, але якщо продукт не відповідає вимогам, він не є корисним для кінцевого користувача або клієнта. Тому виконання вимог дуже важливе для команди тестування. Ще одна тема, яку ми сьогодні пройдемо, це психологія тестування. Психологія тестування – це дуже важлива тема для обговорення, і вона важлива для всіх тестувальників. Вона передбачає, що має бути різне мислення з розробниками, щоб шукати баги. Коли людина перевіряє за собою роботу, їй дуже складно знайти там помилки. Як приклад, якщо людина письмово відповіла на квиток на іспиті і сіла перевіряти свою відповідь, то зазвичай вона намагається знайти помилки, але навряд чи щось знайде. Тому люди намагаються віддати роботу на перевірку іншим людям або вчителям, щоб дізнатися, де були помилки. У розробці програмного забезпечення та в тестуванні дуже важливо мати такий самий підхід. Розробники мають мислення авторів програм, а тестувальники необхідні для того, щоб перевіряти ці програми і шукати помилки, ламати програмне забезпечення і заводити максимум баг-репортів. Іншими словами, у девелоперів позитивний підхід до застосунку, а у тестувальників негативний підхід. Ми завжди намагаємося зробити так, щоб програма не працювала, для того, щоб покращити цю програму перед релізом. І коли тестувальники відіграють таку важливу роль протягом тривалого періоду часу і завжди мають негативне відношення до своєї роботи, то вони починають негативно ставитись і до людей, а нам це зовсім не потрібно. Адже коли люди починають вказувати на помилки в людині, а не в продукті, то це стає великою проблемою. Тому що коли ви починаєте вказувати пальцем на когось іншого, це може призвести до проблем всередині організації і може завадити або забути про спільну ціль стосовно додатку. Тому рекомендується мати позитивне ставлення до людей, але негативний підхід до додатку. І він має бути обмежений тільки додатком. Є кілька хороших практик, яких потрібно дотримуватись, коли розробник та тестувальники працюють разом. Потрібно бути в добрих стосунках з колегами та стейкхолдерами. Не дивлячись на те, що ви шукаєте недоліки та баги в їх роботі, в коді, що вони написали, ви повинні в баг-репортах тільки озвучувати баги, а не критикувати людину. Тож перед тим, як підтверджувати свій баг-репорт, потрібно подумати, як почуватиметься людина, яка прочитає цю інформацію. Давайте розглянемо хороші практики в спілкуванні з колегами.
Почніть із співпраці, а не війни. Замість того, щоб лаятись і тикати пальцями, почніть із позитивного діалогу. Нагадайте колезі про вашу спільну мету – створення якісного програмного забезпечення. Навіть якщо хтось навмисно намагається зробити щось не так, потрібно переконати їх, що якість продукту перевищує особисте суперництво. Обговорюйте свої знахідки в програмі в нейтральному тоні, ґрунтуючись на фактах і без критики людини, яка створила цю фічу. Тобто, знову-таки, коли заводите баг-репорт, описуйте баг, а не людину, яка його завела. Замість того, щоб писати дефект у роботі такого-то девелопера, краще написати дефект у такому-то модулі. І буде помітна різниця, адже цією фразою ви не принизите девелопера, вказуючи на його ім'я в дефекті, а просто скажете: в цьому модулі проблема, і девелопер допоможе нам її виправити. Тож позитивне ставлення, повідомляючи про певні негативні речі, допоможе уникнути конфлікту, тому є гарне гасло – бути позитивним із деструктивним підходом. Щоб переконатися, що у вас добре спілкування, треба переконатися, що ви розумієте те, що повідомили іншій людині. Це працює і з іншого боку. Коли ви намагаєтесь повідомити щось іншим, потрібно попросити їх підтвердити, що вони дійсно зрозуміли, що ви хотіли сказати. Іноді непорозуміння приводить до великих проблем у продукті. Отже, співрозмовник повинен розуміти, що ви хотіли сказати. Останнє, про що нам треба поговорити, це мислення тестувальника та розробника. Девелопери завжди творчі, вони хочуть створювати та творити програму, а тестувальники ніби руйнівні, адже їх головна мета – це знайти дефект. Одна команда завжди хоче закінчити писати програму, а інша постійно знаходить помилки і не дозволяє закінчити проект, щоб виправити всі помилки перед тим, як вони трапляться клієнтові. Але ми також можемо попросити розробників попрацювати над цим і сказати, чому б вам не спробувати мінімізувати свої помилки, щоб дефекти можна було усунути ще на ранньому етапі життєвого циклу. Наприклад, у статичному тестуванні, замість того, щоб критикувати дева, ми залучаємо його у роботу. Кажемо, що так, у продукті є помилки, але ми не просто їх репортуємо, тому що ми злі. Ми просто допомагаємо тобі покращити твій продукт, щоб у майбутніх фазах та майбутніх проєктах ти вже не припускався цих помилок. Так можна зекономити і час, і гроші, і покращити свої навички написання коду та зробити продукт набагато якіснішим. Якщо у розробників правильне мислення, то вони й самі можуть тестувати свій продукт, але не завжди. Адже вони ставляться до свого коду як до власної дитини, а в їхніх головах це їх дитина, і вони знають, що вона завжди хороша. Люди не можуть знайти помилки у своїй роботі, саме тому є окрема команда тестувальників, які працюють над виявленням помилок. Але девелоперам все одно необхідно проводити модульне тестування, щоб вони не втратили відчуття якості товару. Це все на сьогодні. Це була тема психологія тестування, на ній ви зрозуміли, як насправді працює тестування і які типи мислення є у розробників та тестувальників.
З першого розділу нам залишилася тільки одна тема, і вона буде в наступному відео, тому що вона доволі велика. А поки що це все. Буду вдячна за ваші коментарі більше 4 слів, вподобайки та підписку на канал, а також за те, що розповісте про цей канал друзям. Готуйтеся до ISTQB, здавайте іспит і пишіть відгук про те, як вам був цей міні-курс по ISTQB. До зустрічі в наступних відео.